Як прийти до відчаю та депресії? Ви бачите на моєму обличчі посмішка, це антипоради, частина два. Став перед собою обов'язково нереальні цілі, нереальні цілі не досягаються, і потім ти від цього будеш тільки страждати. Восьма порада. Ігноруй свої емоції і не розбирайся з ними ніяким чином. Тобі погано, притискуй те, що тобі погано. Ну і далі буде, відповідно, ще тільки гірше. Дев'яте. Наприклад, що можна робити з емоціями? Заїдай завжди негативні емоції. Нещодавно тільки розмовляв з однією жіночкою, вже за шістдесят, вона така головка, повненька. Запитую, дуже ж делікатно, не бійтеся, а чого ж так? А вона говорить, а я з юнацьких років я заїдаю стреси. І ти знаєш, мені це допомагає. Десята. Повторюй собі, що ти невдаха, нічого у тебе в житті не вийшло і не вийде. Причому важливо повторюється і вдень, і поночі. Прям поночі прокидаєшся, прокручуєшся, і тоді будеш точно супер нещасною людиною. Одинадцять. Попереду у тебе, також собі повторюю, ніяких перспектив. Далі буде тільки гірше. І дванадцята. Все життя роби тільки те, що ненавидиш. І таким чином, гарантовано, виконуючи всі ці поради, ти прийдеш до того, щоб стати найнещаснішою людиною, прийти до відчаю та депресії.